Як заявили в Головному управлінні розвідки, російську авіабазу Морозовськ атакували з території України.
Эскалация нарастает, однако в эту игру, конечно, можно и нужно играть вдвоем.
І щонайменше сімдесят українських безпілотників «Драгон» та «Сплеш» завдали удару по аеродрому. Наразі триває оцінка збитків. Водночас на супутникових знімках видно пошкодження покриття ангара, що розташований на пероні техобслуговування, а всередині видніються два винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири. Нагадаємо, що в ніч проти чотирнадцятого червня місцеві жителі повідомили про потужні вибухи на авіабазі в Морозовську, яка знаходиться в Ростовській області.
Та є відкрита інформація про підсумки Рамштайну чергового, який пройшов там. Зокрема, піднімалося питання посилення систем протиповітряної оборони для України, ну і окремо говорили про коаліцію дронів. Враховуючи, що ми про цю коаліцію знаємо давно, дрони – суперважливе озброєння на фронті. А чи розумієте ви, про які саме йде мова та і чим нас на даний момент будуть посилювати саме в рамках Рамштайну? Бо ми звикли, є мавіки, еф пі ві-дрони, є більш сучасні і сильні, які залітають на територію Російської Федерації. То якими саме нас посилюють наші партнери?
Ну, давайте почнемо з того, що, в принципі, Україна сама може посилити наших західних партнерів деякими засобами Б П Л А, які ми використовуємо.
Може.
І насправді західні партнери вже дивляться на наші Б П Л А і цікавляться, наприклад, тому що бачать те, наскільки вони можуть закрити деякі прогавини. І я би сказав би, що тут більше розмова йде про посилення фінансових можливостей, що є, наприклад, пропозиції від наших західних партнерів закуповувати у наших виробників уже безпілотні авіаційні системи, які будуть потім використовуватися на лінії фронту. В принципі, якщо ми кажемо про деяке озброєння, яке зараз Україна активно використовує власного виробництва, то тут слід зауважити, що воно набагато ефективніше, тому що, давайте будемо відверті, жодна країна світу не стикалася з такою війною з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, як Україна. І знову-таки, ті засоби озброєння, які є у наших західних партнерів, де інколи не підходять для того, для відбиття таких атак, як з, які відбуваються з боку Росії. Звісно, що є системи тяжкого озброєння, є системи протиповітряної оборони, які суттєво можуть нам допомогти, і вони допомагають нам. Є авіація, яка може нас суттєво посилити, її треба збільшувати. Але, тим не менше, якщо ми кажемо про високотехнологічні засоби, які ми використовуємо на території Російської Федерації, то тут е, слід зауважити, що е, вони більш ефективні і більш якісні те, що пропонує Україна. Тому, власне, ми будемо далі бачити щодо, е, щодо посилення, наприклад, дронової коаліції, але здебільшого це буде пропозиції по створенню сумісних підприємств або, наприклад, е, допомогу за якимось комплектуючими, тому що є вже співпраця з німецькими компаніями, там є з іншими компаніями, де ми вже кажемо про сумісний продукт.
Це дуже важливо, та особливо, коли ви підкреслюєте, що справді нам є що самим запропонувати західному світові, і ми завжди це із гордістю підкреслюємо. Ну а ще в цілому, пане Анатолію, війна – це, пробачте за цинізм, але ще й гра інтелектів. Саме тому ми бачимо розвиток цих безпілотних систем. І нам, і нашим ворогам постійно доводиться щось вигадувати, щось осучаснювати. Зараз я вас спитаю, звісно, про більш суттєву таку вагому історію, про що сказав і голова ГУР Кирило Буданов, про те, що зараз росіяни тестують свої Ес п'ятсот. Для більшості українців це нова назва, нове слово, вони ще його називають Прометей або Тріумфатор М. Ну, наскільки я розумію, сама розробка, вона там ледь не завершилась от буквально в двадцять першому році. Що нам треба знати про цей зенітно-ракетний комплекс Ес п'ятсот і чи може він справді виявитися найсучаснішим і найефективнішим із того, що сьогодні має Росія?
Система протиповітряної оборони Ес п'ятсот – це модернізована система протиповітряної оборони Ес чотириста, дещо е, добавлені деякі елементи. Але знов-таки, давайте повернемось до того, що Ес чотириста – це модернізована система протиповітряної оборони, яке, яка залишилася у Росії в, в спадок від Радянського Союзу. Якщо ми кажемо про систему Ес п'ятсот, то вона почала розроблятися в дві тисячі п'ятому році, і активно вони намагалися створити щось на кшталт ХАД американського, але ми розуміємо, що це вже минуле сторіччя, тобто ми кажемо про те, що ця система не може відповідати тим вимогам війни, які зараз ми бачимо на лінії фронту. Тобто ми кажемо про застосування активно безпілотних систем, малопомітних безпілотних систем, які можуть е, знаходитися на низьких висотах в повітряному просторі. І, в принципі, хоч ми і кажемо про те, що е, росіяни на буцімто створюють такі системи додаткові до цих проти, систем протиповітряної оборони, як ті ж самі ер ел ес «Подльот», які розраховані були на низьколітаючі е, цілі, давайте повернемось до того, що ми нищимо ці ер ел ески своїми безпосередньо Б П Л А. Знов таки, треба не забувати, що є певна проблематика. Наприклад, росіяни заявляють, що вони можуть, буцімто ця система може збивати космічні об'єкти, але з огляду на ті ракети, які вони пропонують застосовувати, вони не передбачають перед собою роботу в вищих слоях атмосфери. Тому, знов таки, є купа запитань. По-друге, треба згадати, що ця система повинна була тільки отримати на е, тестові е, варіанти в дві тисячі двадцять п'ятому році. Зараз росіяни активно заявляють, що вони буцімто будуть ставити її на озброєння. Але при цьому, скоріш за все, те, що ми побачимо зараз е, в Криму, це буде дослідний зразок, який буде випробуватися безпосередньо під час бойових дій. Ну і знов таки маємо надію, що атакамси перевірять на прочність корпуси цих засобів протиповітряної оборони.
Так, так.
Толь, ну тут е, ще штука в тому, що цей е, аналогов нет С п'ятсот може там декларативно е, збивати, е, умовно кажучи, та е, сподіватися, що завгодно, але тільки не невидимі дрони, е, які за е, інформацією рефців не може збити жодна П П О у світі. Пам'ятаєте, коли атакований е, був в Ахтубінській е, дві, два літака Су п'ятдесят сім? Саме так пояснили рефці, саме е, застосування такої зброї вони е, вгледіли. Ну, шах і мат.
Ну, давайте почнемо з того, що згадайте панцирі, які вони ставили на будівлі або ставили на якісь на кшталт там веж. Це пояснює те, що вони намагалися зробити з цього засобу засіб, який би міг би бачити низьковисотні цілі. Взагалі панцир розроблявся як система протидії Б П Л А, і вона тестувалася в Сирії. Замість того, щоб збивати низьколітаючі повітряні об'єкти, вона гатила по зграях птахів. Тому а є питання щодо радіолокації, яка а, залишилась спадок від Радянського Союзу, тому що давайте повернемось до того, що літак, славнозвісний російський літак А п'ятдесят, не може, маючи таку потужну Р Л С, як розповідала Росія, не може вирахувати висоту польоту цілі. Тобто ми кажемо про а, те, що цей а, славнозвісний літак Д Р Л О не бачить, не може розрахувати висоту польоту цілі, і ми розуміємо, про яке наведення і про які там страшилки, які розповідали росіяни, можна казати. На відміну від українського СААБу з Р Л С Еріксон, яка може бачити висоту польоту цілі.
Спасибі вам велике. Анатолій, я не знаю, наскільки часто ви з'являєтеся у себе у телеграм-каналі Джентолік, та, але от якщо поглядацька аудиторія цікавиться і ребами всім, що стосується і безпілотних систем у тому числі, ми заохочуємо подивитися і там Анатолій Храпчинський теж буває. Ну і в етері, звичайно, прямо, за що вам подякували, Толь, дуже сильно.